Міністри фінансів країн Єврозони перенесли зустріч щодо виділення Греції пакету допомоги. Замість п'ятнадцятого лютого вона відбудеться двадцятого. Затримку пояснили тим, що не всі лідери партій підписали закон про непопулярні економічні заходи, який парламент ухвалив вночі проти понеділка. Грецький уряд такому поясненню обурився. За словами міністра цивільного захисту Христофа Папуціса, Греція докладає усіх необхідних зусиль, але економічна та соціальна система країни руйнуються від знесилення. Наші жертви дуже великі, і я думаю, що зараз усім потрібно демонструвати однакову відповідальність, зазначив Христоф Папуцис. Із підписанням зволікає Антоніс Самарас, керівник «Нової демократії». Партія має високі шанси перемогти на майбутніх парламентських виборах. Між тим, без пакету допомоги у березні Греція буде вимушена оголосити дефолт. Фінансові ринки занепокоєні затримкою угоди між Грецією та міжнародними кредиторами щодо нової позики. Адже Греція виконала майже всі умови міжнародних кредиторів. Зокрема, від неї вимагали, аби лідери всіх політичних партій підписали зобов'язання підтримати жорсткі заходи економії. Такий лист за підписами лідерів двох основних партій вже відправлено. Проте Афіни побоюються, що дехто з європейських лідерів все одно наполягатиме на виході країни з єврозони.